Цього місяця під час переговорів, спрямованих на досягнення миру в Україні, представники США та Російської Федерації обговорювали низку енергетичних угод. Метою було заохотити Москву зупинити війну, а Вашингтон пом'якшити санкційний тиск. За даними агентства Reuters з посиланням на власні джерела, під час зустрічей розглядалася можливість повернення компанії ExxonMobil до російського нафтогазового проєкту «Сахалін-1». Також обговорювали ймовірність закупівлі Росією американського обладнання для проєктів з виробництва зрідженого природнього газу, зокрема для Arctic LNG-2, який перебуває під західними санкціями. Ще однією пропозицією була ідея, щоб США придбали в Росії атомні криголами. Переговори відбулися під час візиту американського посла Стіва Віткофа до Москви на початку серпня, коли він зустрівся з Володимиром Путіним та його інвестиційним радником Кирилом Дмитрієвим. Обговорення також торкнулося Білого дому, де ці питання піднімалися в розмовах із президентом США Дональдом Трампом. Коротко ці теми зачепили і на саміті в Алясці 15 серпня. Одне з джерел зазначило, Білий дім дійсно хотів після саміту в Алясці зробити гучну заяву про велику інвестиційну угоду, щоб Трамп міг показати свій успіх. Представник Білого дому, відповідаючи на запитання щодо цих домовленостей, наголосив, що Трамп і його команда з національної безпеки продовжують контакти з російськими та українськими посадовцями для організації двосторонньої зустрічі, яка має зупинити війну.